Доброго дня, Терези! Ви такі в мене гарні. Steht Waage німецькою мовою, die schön Geistige. Ті, в кого гарний дух. Давайте подивимося, що буде відбуватися у вашому маленькому всесвіті з великими кордонами у червні. Так? Це розклад є загальним. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся. А подивимося. І так, настрій або енергія червня. Загадайте, будь ласка, ситуацію, яка вас цікавить, подивимось, як можна її вирішити. Несподіванка, яка на вас буде чекати. Як проявити любов до себе, позитив, негатив і порада. Так, Терези, ви в нас повітря. Дивимось, які карти. Ну, яка у вас енергія? Восьмерка мечей. По цій карті, в принципі, ви знаєте, ви будете відчувати себе якоюсь такою обмеженою. От коли карантин був, та в нас були такі якісь почуття в людей. Це обмеження. Людина думає, що навколо неї всі вороги, і ви от заплутались, ви всі прям в собі. Коли людина не знає, куди їй рухатися. І вам потрібно буде розібратися з тим, куди ви йдете. І от ситуація, яку ви загадали, та, отшельник, the Hermit. Ця ситуація означає, що вам потрібно опиратися в цій ситуації на свій досвід. Отшельник – це така літня людина, яка прожила життя і має досвід. Він опирається, світло, яке він несе. Послухайте себе, послухайте мудрість. Можливо, вам потрібно побути е, на самоті з собою. От якщо подумати, що у вас це енергія місяці так заплутана, і ваша ситуація, послухайте свій внутрішній голос. Ми кожен день чуємо незрозуміло, які голоси, або телебачення, або телефони, або ем, люди нам щось розповідають. Коли ви буваєте наодинці з собою, і от вам карти кажуть, прислуховуйся до себе, до вашого внутрішнього голоса, і ви будете вільні в цьому житті. Яка буде несподіванка? Несподіванкою може бути по четвірки жезлів якесь святкування. Вас можуть запросити, квартиру можуть дати, можете придбати квартиру, запрошення на день народження, на корпоративи, на весілля. Тобто якесь таке Як знаєте, народні гуляння, скажімо. Це буде для вас несподіванкою. От у нас чотири жезла, да, це такий будинок, стабільність. Тобто у вас цікаво буде. Як проявити любов до себе? Шестерка пентаклей. Прийміть, а, прийміть те, що вам дають. Це ті, в кого проблеми з прийняттям, знаєте, компліментів або уваги. От нам часто кажуть, да Боже, ти так гарно виглядаєш, а ви так, та я всю ніч не спала, я собі ось зараз там очки підфарбувала, або ой, так, така класна кофточка, та я її ось купила в Хумані, да, чи що там є, чи якісь там, навіть такі мережа магазинів є в Україні, або ви кажете, отут треба пропрацювати а, модель дати і брати. Є люди, які постійно дають. Це зараз проблеми волонтерів, які працюють за кордоном, або волонтери, які працюють в Україні. А, Людини, люди знаходяться просто в такому стані burn-out, вони не знають, як зберегти свої сили. І от вам зараз треба проявити любов до себе таким чином, щоб у вас був баланс між дати або е, взяти, оскільки ви зможете тільки давати свою енергію, коли вона у вас буде. Спробуйте займатися тим, що ви будете акумулювати енергію для того, щоб потім її комусь дати або накопичувати цю енергію. Якщо не буде балансу в сфері фінансів, то дуже буде вам важко. Можливо, в даному випадку ви отримаєте, можливо, ви ця людина, так, яка отримує гроші, і вам треба прийняти. Ви, якщо проводите якісь консультації або допомагаєте, приймайте донати, беріть собі те, що вам люди дають, оскільки це ваша подяка. Це дуже важливо брати. Ви знаєте, ми всі виховувалися так, що якщо лежить якийсь шматочок тортику, візьміть собі самі менші. От тут треба, щоб ви були здоровим егоїстом і брали те, що належить вам. Що буде в позитиві? Дев'ятка кубків. Це таке, знаєте, якщо от ви пройдете цей процес, так, у вас до кінця місяця може бути розуміння вашого стану. Якщо ви виберетеся звідси, з того, що ви заплутані, ви не знаєте, ви побудете на самоті з собою і, ну ви ж терези чи де, і ви прийдете в баланс. В позитиві може бути розуміння, що в мене все добре, моя емоційна сфера наповнена, я отак от сижу і мені добре.
Тому наповнюйте себе емоційно. Це дуже і дуже-дуже важливо. Оскільки якщо ви не будете емоційно наповнені, ви не зможете комусь щось дати, буде важко. Що в негативі? Ну, це також те, що людина не бачить ресурсів, знов емоції. Вам тут треба, давайте подивимося, що їм треба зробити для покращення емоційного стану. Вам потрібна радість. Бачите, тройка кубків, народні гуляння. Ось разом з тим. Вам оце народне гуляння, воно допоможе, оскільки у вас емоційний стан, в принципі, знаєте як, треба наповнити наче ті кубки, а з другого боку ви дивитесь на те, що чого немає. От навчіться брати, як я вам тут казала, в негативі те, що ви не можете приймати. Ви дивитесь на те, чого немає, те, що не функціонує, і сумно вам. Подивіться, як він сидить під деревом. І скучно, і грустно, як ті казали. І от навчіться брати, оскільки у вас проблеми. Це вам допоможе, коли ви розслабитесь. Людина, яка, тут, знаєте, може бути інколи, от в цій карті, коли людина напружена, вона така собі в собі. Треба трошки розслаблятися. І порада. Хто друг, хто враг, а хто просто так. Тут може бути якась зрада. Бачите, три людини на карті, і щось таке відбулося. От одна людина залишила оце поле битви, і друга людина наче виграла, або якою ціною. Це взагалі ображена. П'ятерка мечей – така карта кризи, яка розказує, що вам потрібно придивитися, хто знаходиться навколо вас, чи є позитивні люди, чи є люди, які, можливо, для того, щоб перемогти, йдуть по трупам. Тому подивіться навколо, що відбувається навколо вас, і зробіть для себе правильне рішення. Можливо, не довіряйте комусь, або бережіть себе і свої ресурси. Давайте подивимось. У мене є одна оракульна колода, так, вона називається Оракул Святої Землі. І яка буде порада для вас? Так, Renewal. Вам карти кажуть, щоб ви бачили світло. Подивіться, де є світло у вашому житті. Подивіться, які ці маленькі сонечки, так? І е, позитив, позитив і ваші ресурси. Якщо у вас зараз проблема, ви пропрацьовуєте з психологом м, тему Я відстоюю своє, я достойна. Отут іде тема, так? Чи ви справді варті того, щоб вам доля щось дала? Якщо ви зараз знаходитесь в такому стані і ви не знаєте, чи можу я приймати ті блага, чи ні. От вам потрібно вчитися ще по тій карті. Тому, Терези, приведіть в баланс, ви знаєте, як це робити, брати, давати. Це ваше завдання таке на місяць червень. Я вам бажаю всього найкращого і до наступного разу.